Рятувальника мене навчили так. На рятувальник. Це акваріум, поняли, за лягушат. Найголовніше – це витримувати дистанції, витримувати дисципліни, витримувати вимоги, які вказані відстані, схеми, і буйки, контроль і матрос-рятувальник, який стоїть на березі або в лодку навіть. Сказали, що треба, можна було в лодці. Так само екіпіровка у нас вже відповідно ми повисили в цьому році, тому що не було ще удосконалені там лодки з кінцями, ну там є певні вимоги, то я їх вже, ну, скажімо, усовершенствував. Найголовніше, ми їм пояснюємо, що дотримуватися поведінки на воді. Поведінка на воді у нас є плакат навіть великий, вони читають, вже всі вожаті працювали над тим. Найголовніше з правил поведінки на воді, що дітям не дозволено без дорослих заходити в воду. Ну і ми ще беремо до уваги те, що ми ще не допускаємо до води без дорослих на відстані там, трьох метрів, скажімо. От у нас є зона огорожена, до якої діти взагалі не підходять до води без дорослих. Володимир Степанович Карпюк виконує функції директора або директор табору «Сонячний».
Діти повинні купатися обов'язково під наглядом дорослих або батьків, купатися і не пірнати в незнайомих місцях, можна запливати за обмеженими знаками. Якщо те, що вас у мене такого навіть і не було.
Папежук Андрій Євгенович, матрос-рятувальник, табір «Сонячний». Надзвичайних ситуацій, як таких ніяких не було. У нас все спокійно, діти дисципліновані, всіх дотримуються правил безпеки. В мої функції входить саме спостереження за дітьми під час процесу купання. Саме так само я інструкторую вожатих самих, щоб вони передавали своїм дітям інформацію. Також проводяться бесіди з дітьми на час, на, на мотив того, які мають бути правила безпечної поведінки в води, і як потрібно купатися. Ми їм наголошуємо на самих головних правилах, і що заборонено саме робити в воді, щоб вони не займалися ніякими іграми. І здебільшого ми можемо, в нас є така техніка, що ми можемо показати їм якийсь фільм повчальний, так само, щось вони що можуть запам'ятати і далі, щоб не робити ніяких помилок, і щоб дисципліна завжди була в порядку. І після цього вже можна буде сказати, наскільки, і також своєчасно викликати лікаря, щоб лікар вже також після надав вже іншу далі кваліфіковану допомогу після нашої першої допомоги. Перше саме потрібно, якщо вже до критичної такої ситуації не доходить, це перше витаскується в нас рятувальний круг, ми закидаємо рятувальний круг. Якщо вже бачиться, що вже ситуація стає Сам матрос-рятувальник йде вже рятувати потопаючу людину. При цьому, заходячи ззаду, він старається її взяти якнайближче до шиї і витягнути на берег. Далі потрібно вже з самої людини взяти, її перехилити, тим більше взяти десь здебільшого на коліно, перехилити, струсити всю іншу воду, щоб вийшла. А далі, якщо вже такі якісь признаки вже є тяжість, то вже почати робити непрямий масаж серця, штучне дихання.
Проводимо купання, я Євгенович. Так, так. Правила безпеки на воді при купанні.
Працівник Державної служби України з надзвичайних ситуацій з Луцького міськрайонного відділу. Мене звати Володимир. Дорослих воду категорично заборонено йти. Ну, ти службу порятунку сто один. Давайте повторимо цю цифру.
На воді не нірком не можна в воду лізти, бо може кропивка за ногу взяти, і ти можеш втопитися. Корч за ногу і втопитись можеш. І далеко від води не відпливати. Від берега не відпливати далеко. І не можна без, то, без дозволу, без дозволу дорослих плавати на воді. Олішевський Юрій з Іванчівського району. Я прийшов в сьомий клас.
Мене звати Романяна, я з села Верба Володимир-Волинського району, я прийшла в сьомий клас. Ну, саме перше, це треба слухатись дорослих, не запливати за буйки. Тому що якщо людина не вміє плавати і буде запливати за буйки, за вищу, е, так, так якби вищу грань води, вона може просто втопитися, її може не хтось, ну, встиг, не встигти спасти. Е, друге, треба, е, ну, вча, е, є відмінна температура води, в якій можна купатися дітям, е, також і дорослим. Е, в нашому таборі є відмінний час, ну, скільки часу ми можемо купатися в воді.
Мене звати Сидонець Серафима Віталіївна, я із села Михнівка, якщо хтось про це чув.
А район?
Камінь-Каширський район. Вчуся в селі Теклине, закінчила шостий клас, перейшла в сьомий. <clears throat> Не дозволяється купатися без нагляду, без дозволу, не дозволяється купатися. Також потрібно перед тим, як зайти у воду, запитати, чи можна зайти, чи ні. Запускається нас, ну, запускають нас у воду небагато, тільки по десять чоловік, щоб за всіма встигли доглянути.
<clears throat> Також не дозволяють запливати за буйки, бо там дуже глибоко, щоб там не втопитися. Наглядають за нами постійно. Я вдома я ходжу купатися тільки з батьками або з дорослими, з, та, з братом, наприклад.
Мене звати Корженевська Діана, я з міста Луцька, я е, навчаюся в четвертій гімназії. Я е, м, пройшла третій клас і поступлю в четвертий. Я знаю, що не можна е, притворятися, що е, м, притворятися не можна, що говорити "я тону, я тону", не можна так, бо тому що людина може перелякатися і м, е, вона, м, вона злякається, а, і вона, вона дуже перелякається.
Мене звати Куліш Софія, я із міста Луцька, е, пер- е, навчаюся в третій школі, переходжу в восьмий клас. Е, Ну, я можу, я купаюся е, кожен день по десять хвилин. Я купаюся біля себе, там е, я живу близько біля парку, то я ходжу туди плавати з дорослим братом, ну, старшим, і з батьками. Так, але я купаюся там, де нема, е, менше течії, тому намагаюся не запливати за шию і вище голови. Якщо я запливу вище шиї, я можу е, захлибнутися водою і втопитися.